Вам все одно потрібна команда. Ну, ви можете бути там self-employed і так далі, ну, це круто, да? Але я, наприклад, без команди ніщо. Ніщо. Ну, от, е, мені смішно, коли пишуть всякі Gen Z саме про те, що там низькі зарплати. Да, можливо, але тоді питання, а чому у мене шеф-дизайнер працює п'ятнадцять років? Чому? Чому у нас більше двадцяти людей працюють більше п'яти років? Я спеціально подивився дешборд, у нас там зараз average е, час е, роботи людини в компанії близько чотирьох років, включаючи тих, хто попрацював півроку і пішов. Тобто, якщо ми говоримо про там е, середній, да? Але вам потрібні таланти. З талантами працювати складно. Чим більш талановита людина, тим більш у неї багато дирочок в рамках пазліка. Да? Ну, такі базові, зручні люди, якими легко керувати, досить часто нічого особливого не зроблять. Найприємніші в управлінні дизайнери були абсолютно ніякі. Якщо людина талановита, харизматична, енергі... ну, така, вам треба її, ну, там, втримувати, да? І вона все одно там, може, піде або стане партнером. Ну, тобто це, це як управління е, спортбайком, да? Тобто з великою потужністю двигуна. Да?